Динамо відпартизанило Сербію. Сьогодні був кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів, де київське «Динамо» грало проти партизанського Белграду. Сьогодні був ще один раунд Ліги чемпіонів, де київське «Динамо» грало з сербським «Партизаном». Цей матч ніс не тільки спортивний інтерес, а також політичний, тому що перед цим партизанський... Крім спортивного аспекту, цей матч мав також і політичний аспект, оскільки сербська команда їздила на болота на турнір. Нема що сказати. Перші 40 хвилин були важкі, я плакав, матюкався, кричав. Дурацька помилка від Караваєва. Хочу відмітити, що дуже багато браку було саме в першому таймі. Але ці три голи, вони просто як сніг на голову. Дуже, дуже все швидко сталося, я нічого навіть не зрозумів. Індивідуальні якості Бражка і Шапаренка, плюс трішки фарту і три голи просто за якихось 5 хвилин. Як на мене, взагалі, блядь. Як на мене, взагалі захист виглядав слабо, другий тайм був набагато кращий. Класно, що після забитих трьох голів вони далі неслись, тільки от коли забили четвертий гол, то було таке відчуття, ніби вони повірили, що серби можуть їх наздогнати. Але це десь 10 хвилин тільки було, потім знову вони класно включилися. Для мене, напевно, найкращий гравець Піхальонок, оскільки так як він роздавав ці паси і так як він забив гол, ну це топ. Думаю, ви так само раді, як я, оскільки 6-2, ну це дуже сильна перемога. Подивимось, що буде в Сербії, чи буде основний склад грати, і взагалі як буде «Динамо» грати. Дуже цікаво подивитись на це. Крім цього, також ми поговоримо про інших українців, які сьогодні грали в Лізі чемпіонів. Наступний матч, про який я хотів поговорити, це литовський Паневежис і польська Ягеллонія. Ягеллонія дуже швидко забила три голи, дуже швидко, прямо за 30 хвилин уже рахунок був 3-0. Тому я взяв цей матч, а хто дивився попередній випуск, то знає, що за литовський клуб грає наш співвітчизник. Хорватський Андрій не вийшов на поле, просидів на лавці, але надіємося, що в наступному матчі його випустять. Зіграла 4-0, Ягеллонія забила четвертий гол, грала, до речі, в Литві, і думаю, що цікаво буде подивитись на Андрія в наступному матчі, оскільки будуть грати на виїзді і дуже важко буде. Дуже важко буде відіграти 4 гола. Надіюсь, що Андрія випустять і він покаже своє, бо саме в таких матчах Треба показувати. Також за Ягеллонію грає Тарас Романчук, який є капітаном цієї команди. Він громадянин Польщі, але він уродженець Волині. Він навіть грав, до речі, може хтось пам'ятає, він навіть грав в товариському матчі проти нас, який недавно був, і ми програли 3-1. І він нам забив гол, до речі. Не знаю, наскільки він зараз зв'язаний ще з Україною, і не знаю, але просто це як факт вам. І третій матч, про який я хотів поговорити, це матч Люксембурзький Діферданж. Діферданж проти казахського Ордабаси. Це вже Ліга конференцій. Ну і за Ордабаси грають 4 українці, а не 3. Минулого випуску я казав, що 3, тому що був там такий гравець, як Сергій Малий або Малий, вибачте, одразу. Флешскор, сайт статистичний, показав його як казаха. Перепрошую. Сьогодні Сергій Малий або Малий вже був показаний як українець. Він встиг змінити за один раунд кваліфікаційний громадянство. Цікаво. Але дивно, що він грає в Казахстані і змінив з казахського на українське, не навпаки. Одним словом, за Ордабас грали 4 українці. Це Макаренко, Пластун, Малий і легенда українського футболу Бєсєдін. Загалом всі зіграли погано, найкраще серед них зіграв Бєсєдін, там оцінка 6,4. Програли 1-0 перший матч. Програли 1-0, зіграли в основі всі, але програли 1-0. Так що надіємося, що покажуть гру в самому Казахстані вже в матчі відповіді. На цьому все. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, то не підписуйтесь. А з вами був я. Сука, як же хуйово. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.